І всім привіт! Я Віх. Сьогодні ми будемо грати в ФНАФ World. Да, ми в нього не грали давно. Десь чотири або три тижні назад. Ми закінчили на тому, що ми зловили нового персонажа. Візерик Фредді. Давайте його візьмемо у свою команду. Е, так, перший у нас буде не, той Фредді. Ой, reset. Е, чо? Мене не нажимається reset. Е, окей. Коротше, що я планую робити сьогодні? Планую е, знайти четвертий світ. Так, граємо казино. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Який шанс, що у це можна попасти? Не знаю. Малий. І давай, давай, давай. Па. Ах! М-м-м. Не повезло, не фартануло. Обідно. Ладно. Так. У мене тут все є. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Погнали робити команду, пробувати знову. Нічого не поняв. Коротше, я так поняв, що ми не поміняємо персонажа. На візерик Фредді. Мені тебе шкода. Ну нічого. Пішли. Хочу сказати, що ми пішли на третій світ. Ми йдемо на третій світ, на спершу. Ми йдемо сюди. Бачите, нам треба прийти сюди. От сюди. Нам треба туди піти. Ми не можемо. А вірю. Значить, ми йдемо сюди. Ми зараз будемо у другому світі. Там буде, там буде третій світ. Так і підемо у другий. Так.
Окей. Боже, бісить. Угу. Я бачу, що тут є якась штука. Штука. Це, похоже, тут. Ні. А тут? Ні. А тут? Може, тут? Угу. О, я вже подумав, що я прийшов. <laughs> Так, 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 так. Ні, це точно десь тут. Ну, де, я не знаю. О, нічого не понял. Чо? <laughs> Це було скоро. Коротше, я хочу щось сказати. Я не пам'ятаю, чи я говорив у тому відео, чи ні. Но Forsaken A R поки що на цьому каналі і на ой боже, я запутаюся. Каналі відміняється. Чому? Коротше, може ви мені цьому допомогти. Як ви знаєте, то ви мені так сильно допоможете. Я скачав програму, яку чи як, я не пам'ятаю. Но у Forsaken A R вона його е, починає е, коротше, глючить. Кул чи коле, я не пам'ятаю. Вона, ця програма, його феск сильно міняє. Аніматроніків нереально ловити. Я... Чо? О, чи прикольно. Я лише зловив одного персонажа, це новий сезон, той Чіка. Якби у мене все було б нормально, то я би знімав відео про Forsaken A R, як я ловлю, все таке. Ну просто мене нереально лагає. Я не знаю, чи буде на камеру лагати. Як на камеру все добре, то я буду пробувати якось грати з цим. І як ви скажете, як називається та програма, то я її знаю і удалю, і все. І все буде добре. А тепер у нас бос.
Так. Йдемо сюди. Фантоми. Мангл. О, знову фантом мангл. Так. Нещасний день. Ой, нещасний. Не нещасний день, а саме найліпший день. Діді. Ой, яка діді, бляха, бляха. Яка діді? Яка бляха діді. <laughs> Джей Джей. Я плутаю. Йой, ми зараз здохнемо. Опа, давай. Оця команда в мене сильна. Давай, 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 давай. Вау, Голден Фредді. Голден Фредді прикольний виглядає. Ну, і ми вигра... Ой, виграли. Перемогли. Пішли у шахту. Так. Нам треба сюди. Не знаю, чого я хочу сюди. Ой, боже, ненавижу. Опа, новий маріонетка. Нормально. Нормально. Кстати, я хочу вас щось запитатися. Як ви вважаєте на то, е, щоб знімати одну ігру? Я не знаю, чи вона вам сподобається. Або, коротше, я не знаю, чи знімати, чи ні. Хочу вас запитатися. Я участвую в двох фандомах. Перший це ФНАФ, а другий це... Чого я сказав? Че? Че? <laughs> Це Черепашки ніндзя. <laughs> Да. Я не знаю, воно мені подобається. Фандом прикольний. Я хочу вас запитатися. Як ви вважаєте на то, щоб попробувати зняти одне відео, зняти одне відео по черепашках ніндзя? Як воно сподобається, то я буду знімати далі. Або взагалі, як я не тільки буду знімати ФНАФ, а все. Всі ігри. Ну, я думаю, що це буде чуть-чуть фігово. Я думаю, що буду знімати ФНАФ, сто процентів ФНАФ знімати я буду. Ну і раз у тиждень я буду знімати черепашки ніндзя. Як ви на це е- реагуєте? Нормально чи ні? Не знаю.
Ну я зніму відео, попробую. Може залітати. І все буде добре. Може. Ладно, пішли на першу локацію. Опа, Діді. Я зі мною більше не буду. Йо. Дан-дан-дан-дан-дан-дан. О! Та ну. В смысле? Опа. Попугай. Привет. Це хеллоуінська обновка. Обновлення хеллоуінське. Будемо пограти міні-ігри. Да. Так. Ідемо сюди, ідемо сюди і... Я бачу там кружечок. А хто то, я не знаю. Йой, музика напрягає. І ще ворони каркають. Де? Ой. Стрьомно. Кошмаріон. А це хто? Фоксі Екзі. Ой. У мене просто мишка чувствительна. Вісім. Вау. Фоксі, окей. Мгм. Так. Чун, чун. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. Може. Е. Чим як мене дивиться? Що з Фоксі? Окей. М, Вау. Він мене напрягає. Боже! Я так напудився. Йой, це було стрьомно. Боже, я аж заїкатися почав. Я його не ожидав тут бажики. Все, пішло, я надіюсь, що його більше не буде. Ага, все.
А! Це що за кіс-кіса? Скріми Фоксі не напуду. А, не бий, не бий, не бий. А, чо? <laughs> А, о, це буде заскалка. <laughs> Бо моя ава. <laughs> Так, пішли. Він тут попадає. Скажи що да. Поняв, тут. А, кстати, я собі заказав повністю комплект е, фігурок по ФНАФ чотири, да. Я заказав повністю комплект. Не знаю. У мене була одна фігурка Бонні кошмарного. Но подумав, хочу всі собі фігурки. Я просто колекціонер. О, да. Так, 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 так. Хочу вже пройти і... І... О, новий персонаж? Кошмаріон. Це, це мені подобається. Ладно. Давайте вийдемо. О, привіт, Ванька. Це, це що? Я не хочу сюди йти. Мені інтересно. Чо? Чо? Так я попробую, конечно. Не знаю, що получится. Професіонали цього режиму мене зараз будуть убивати. І це граю перший раз. Опа, хпшка. А! Що я роблю? Це хто? Йоу, повезло. Опа, опа, успів. Ага, успів. Йой. Всі професіонали кажуть, мене зараз уб'ють. А! Що я роблю? Йой! Де я?
А, тут я здох, я це знаю. Йой, прикольно. Може. Або ні. Я хочу вийти з того. Бонні, Джеко Бонні, ходи зі мною. Кошмарон уже є. Мені треба тебе. Кошеня, я хочу це грати. Я не хочу. А... Ладно. Можна вийти? Ні. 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 Короче. Давайте я здохну і все. Або ні. Я закінчу тут на цьому моменті відео. Да. Щоб було видно Фоксі. Короче, Фоксі. Все, тихо. Короче. На цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.